А ще у Сенаті США не дозволили продати Угорщині ракетні установки «HIMARS». Угоду на 725 мільйонів доларів заблокував сенатор-республіканець Комітету з міжнародних відносин Джеймс Ріш. Причиною стала позиція Будапешта, яка не схвалює заявку Швеції для вступу в НАТО, повідомило видання «Вашингтон Пост». І Ріш заявив, що як Угорщина хоче отримати пакет озброєння, який включає 24 батареї ракетних установок «HIMARS», то має схвалити і вступ Швеції до НАТО. У Держдепартаменті цю інформацію відмовилися коментувати. Реакцію Будапешта теж поки немає. І нагадаю, що Швеція та Фінляндія попросилися в НАТО рік тому. Сталося це невдовзі після того, як почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. І от Фінляндія вступила до Альянсу у квітні, а приєднання Швеції досі блокують Угорщина та Туреччина.